І три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, і дев'ять. Фух, я вже устала.
Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні буде відео про новорічний декор. Ми з Євою себе вже замотивували на новорічний настрій, відвідав кондитерську Намілака, де дуже вишукані, класні, смачні десерти і дуже така <laughs> дівчача обстановка, все-все у рожевих тонах. Сьогодні хочу познайомити вас з неймовірно красивим шоурумом у Києві різних прикрас. Зараз тематика новорічна, тому все усипано новорічними різними іграшками, декораціями, гірляндами, стрічками і так далі. Цей магазин знаю вже давно, давно купувала у них через Інстаграм усе, але ніколи не була у шоурумі. І на цей раз вирішила туди з'їздити, подивитись, що у них там і як. І я така вражена, тут три здоровезних приміщення з різним декором новорічним, просто все усипано новорічним декором і посудом, дуже красивим і вишуканим. Взагалі те, за чим я <laughs> так полюю у цьому році, то це посуд і підсвічники. Це те, що я маю купити до Різдва. До речі, Різдво ми будемо відмічати двадцять п'ятого грудня замість сьомого січня. І всю підготовку, усю увагу будемо спрямовувати саме на Різдво. А Новий рік у нас буде більш такої е, формату вечірки, е, формату з друзями, а саме Різдво буде сімейним святом. Е, наприклад, у нашій сім'ї двадцять п'ятого грудня ще день народження е, мами чоловіка, нашої бабусі. То, знаючи, що, скоріш за все, нас запросять на обід або там на вечір відсвяткувати день народження, то я придумала, що у нас буде такий дуже а, сімейний ранок. У мене така картинка, як з фільмів, коли дітки прокидаються, починають пригати в постілі і в піжамах разом з батьками біжуть до ялинки і розкривають свої подаруночки. Ось я ось так це все уявляю. Також на столі мають бути якісь смаколики, дуже гарно все прикрашене, ось такий новорічний, такий різдвяний, точніше, ранок. Ось такої картинки я намагаюсь е, прийти. І тут саме я знайшла це е, натхнення. Думаю, що, можливо, буде такий різдвяний ранок у рожевих тонах, можливо, щось зміню в своїх ще ідеях, тому що в мене так коливається між рожевим та таким класичним червоно-зеленим, тому я ще так у роздумах. Але звідси я винесла саме рожевий атрибут, я взяла рожевого зай-, кролика, також рожеву форму для віночка і е, декілька келихів. І келихи також ще хочу звідси замовити. Е, я поки що їх так познімала для того, щоб подумати, порозмишляти, але все ж таки буду дозамовляти. І хотіла також знайти такі класні підсвічники, але, на жаль, тут я не знайшла саме підсвічників, які мені були необхідні. Тут всі такі дуже великі для свічок здоровезних, а мені хочеться саме маленькі для таких довгих свічок, щоб проставити, щоб їх було дуже багато на столі. Щось такого мені хочеться, то я ще завітаю в Юск, там сто процентів я знаю, бачила те, що мені прям необхідно. Ось такий тут магазинчик, просто нереально тут <laughs> ми зависли, мабуть, на годину точно все це розглядати. Ну, дуже красиво, і коли потрапляєш в такі магазини, то взагалі навіть немає якихось сумнівів у тому, щоб святкувати чи не святкувати. Мені здається, ну, я просто чую дуже багато такі думки, чи варто, чи не варто, що це не на часі. Ну, а що на часі? Ну, чесно, чому не на часі святкувати з родиною свята? Е, мені здається, що це якраз, якраз на часі у воєнний час зустрітися усією родиною для того, щоб просто, навіть просто подивитися один на одного, поспілкуватись. І це дуже гарний привід, Різдво або Новий рік. Ну, не знаю, мені здається, що це навіть не тільки різдвяна казка для дітей, це різдвяна казка для всіх людей. Ми маємо в собі нести ось цей вогник і не впадати ще більше у депресію ось ці зимові дні. Не знаю, мені здається, що все ж таки ми маємо е, збодритися навіть у нелегкі зараз часи і відсвяткувати, зібратися найдорожчими людьми. Не просто якби на тусовку, а саме зробити ці дні, ці свята саме сімейними і дуже-дуже душевними. І тоді ми себе налаштуємо на неймовірний позитив і трошечки збадьоримось, а цей бадьорий настрій нам дуже і дуже необхідний.
Тому обов'язково святкуйте, прикрашайте, готуйтесь. Не обов'язково щось купувати нове, можна обійтися тим, що вже є. І, наприклад, для такої, знаєте, мотивації походити по таким крамничкам і просто зарядитись. До речі, дуже цікава ваша думка щодо цього. Чи плануєте ви святкувати, чи плануєте ви наряджати будинок, ялинку? Що ви взагалі просто думаєте щодо цього приводу? Дуже цікаво е, почитати вашу думку. А це вже ми з Євою побували у магазині «Акварелі». Це магазин різної канцелярії, але тут мені що сподобалось, ось ці різні статуетки прям і якісь е, контейнери для зберігання печива чи цукерок різних. Дуже такий класний посуд новорічний, прям ось, знаєте, такий три де. Мені сподобалося, що саме ось це можна щось вибрати саме на подарунок. А, якщо є на меті якийсь подарунок саме просто щось новорічне комусь подарувати, ось сюди, мені здається, дуже вдала ідея прийти, вибрати якусь і статуетку. Вони, до, до речі, дуже якісні. Так, ціна не маленька на це все, але я думаю, якщо це подарунок, або ж навіть собі купити щось якісне, то, я думаю, сюди варто прийти і подивитися. Мені тут дуже і дуже сподобалось. Також подивилася, що всі ці іграшки продаються в акварелі на сайті, тож можна все це купити онлайн. І, звісно, всі силочки будуть в описі під цим відео, тож кому цікаво, то переходьте. А я вже буду завершувати це відео. Сподіваюсь, було дуже цікаво. Якщо цікаво, ставте вподобайку, пишіть мені коментарі, мені завжди дуже цікаво і дуже приємно, коли ви мені пишете. І, звісно, підписуйтесь, якщо не підписались. Всім до побачення, до нових відео, і все буде Україна!